До вашої уваги хати мажорів.
Алло, да. Ой. Здрасте.
Е, Доброго дня! Ми зві- знімаємо ро- е, ролик про відомого хореографа Інесу Карабаєву. Інеса Карабаєва розкаже нам, як вона живе.
Я... Ну, це мій дім, понимаєте?
Дуже красиво, дуже, дуже витончено і дуже дорого.
Так. Я вам покажу ось тут. Це особисте місце. Бачите? Воно ось тут, а тут насрано.
А, не витирайте мене.
Це...
Ну, ходімо далі, ходімо далі, там насрано. Е, що це? Ви нам розповіде, е, роз, м, маєте розповісти щось про це місце?
Тут, тут, бачите, Альона Крачка. Ой, Крачка.
У вас качки живуть?
Вона йобнута дура. Да. Я заводю хазяйство, тут а, параша їхня там. Що ще я можу розказати? Я вам розкажу про історичну.
А кухня ва- можна, можна подивитися, що тут?
Звичайно, тут кухня. К- Кухня. Хву, тільки трошки шман іде, ну нічого. То нічого. Я вам ще можу.
Підождіть, а, м, я е, як зайшла у ваш дім, мені зразу кинулося в, в, в обличчя ось це відро. Ви сюди какаєте, пісяєте?
Я ви ж на мене дивились. Ну це, це не важно. Це знаєте що, там я трошки пісяю. Ви, о, ви дитина ще, я так бачу. Я хочу вам зачитати, чи ви зачитаєте ось ці права дитини.
А, не бийте мене! О-о!
Що таке?
Ви нам розповідайте про свою кімнату.
Це
Де у вас взагалі є кімната відпочинку?
ось. Ось тут відпочинок, а ось тут їбалка.
Є бабка, а скільки вже через вашу піську проходило хлопців?
Ну, десь около п'ятдесяти, отако. Їбалка там уже не буду розповідати. Розповім лучше вам про свою постель. Тут, звісно, не, не, не замок, не, блядь, не двоспальна кроватка, ну на такі я нормально проводжу свій час. Перейдемо далі.
Е, Вибачте, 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 що я вас о, відвлікаю. Можна? Ви ж дуже відомий хореограф.
Так, так, ух ти.
Ну, ви можете якийсь рух нам показати, чи щось типу того?
Київ! Ну, що вам показати? Я видатний письменник. Я щас сочиню.
Ви видатний письменник?
Да, я не хореограф. Я,
Інеса Кабарєєва, ну, напишіть щось.
я вам... От ви Віка, так?
Так.
Значить, буду складати вірш. Віка. <laughs> Я репер.
О, <laughs> ви вже не письменник.
Віка.
Ви вже не письменник, ви вже...
Віка, журавська дівка.
Тож пиши.
Віка.
Віка. Жура. В. Сіка. Дівка. Ли.
Це все, на що ви спроможні.
Віка, журавська дівка.
Вибачте, ви можете.
Вона йобнута.
Піхва.
Ви піхва? Розповідіть про себе.
Ви можете е, розказати щось про ім'я Інна Кабарєєва?
Інна Кабарєєва? Я тільки знаю ім'я Інна Кабаківна.
Ну, взагалі-то вас звати Інна Кабарєєвна.
Корабелівна?
Окей. Карабєєвна.
Ось це моя сім'я. Ось подивіться, ось оце я, бачите?
Ого. А де ваша мама?
Я мама. Ось оце, оце моя донька. Вона сама старша, ну така, блядь, явнута шалава. Ну, лазить, бляха-муха.
А хто ця ж, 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 е, дівочка? Дівчинка?
Це Катруся, сама охайний чоловік в моїй сім'ї. Вона <laughs> не обіжається, мої сини.
А хто ці чмошники?
Оце мапенятко. Ми його... Ну, коротше, вони всі йобнуті, про них не будемо розповідати.
А це хто?
Це Сніжана, моя донька.
Шалава?
Та ви що? Ми любимо один одного. Ми создані для любві.
А нічого, що це ваша донька?
Та ні.
Що це за графік?
Листопад.
Ти дурна, ви що? О Боже.
Це, короче, оцігом. Я вам розповім. Та це не чай, не чай. Це не, не, не.
Ну добре, ми тоді все побачили, що хотіли.
Та пиздуйте, пиздуйте нахуй.
А!
Іди сюди, йобаний. Пиздуйте нахуй.